Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні буде швидесенький рецепт перекусу. Для приготування оладок треба буде в першу чергу картопля. Їх необхідно буде взяти 2 штучки. Також молоко 200 мл. Також необхідні будуть яйця.
Схожу за яйцями до курей. Ну що, ви вже яйця знесли? Походу ні, доведеться в магазин йти.
Яйце сире – одна штука. До речі, так перевіряється варене яйце чи ні. Я це завжди знав, але не знав, в яких ситуаціях воно потрібно. Тож це саме той варіант. Ну і також треба буде 4 варених яйця. Необхідна буде також зелена цибуля. Тут же її кількість беремо за смаком. Борошно 400 грамів, цукор 1 столова ложка та дріжджі 1 чайна ложка. Ось це і все, що нам сьогодні знадобиться. В першу чергу необхідно відварити картоплю, але перед цим треба її почистити. Потім нарізаємо дрібніше, щоб швидше зварилося. Заливаємо водою та на вогонь. Поки вариться картопля, не будемо гаяти часу, а візьмемось до приготування наступного інгредієнта. Це яйця. Це я, якщо що, про ті, що вже зварені, тож їх необхідно почистити. Тепер нарізаємо їх на шматочки. Те саме робимо з цибулею. Ну, я маю на увазі нарізаємо, бо чистити її від шкарлупки точно не треба. Тепер, коли картопля вже відварена, пересипаємо її в ємність, в якій будемо замішувати тісто. Давимо картоплю в пюре. Солимо за смаком. Добре все перемішуємо для того, щоб рівномірно розподілити сіль. Вбиваємо сюди сире одне яйце, перемішуємо та додаємо молоко. Тепер також додаємо сюди цукор та дріжджі. Все знову добре перемішуємо. Тепер додаємо те, що ми нещодавно нарізали, а саме цибулю та яйця. Перемішуємо все до однорідності.
Тепер найважчий етап. Треба додати борошно. Я його додаю порційно, щоб добре перемішати і щоб не було комочків. Вимішуємо тісто. Воно виходить доволі липким. Накриваємо його, щоб підійшло. У мене був обмежений час, тому я зачекав всього одну годинку і повернувся до тіста. Тепер перемішуємо його ще один раз, можна сказати, в останній, і готуємо сковорідку для смаження. Ну а тут все по стандартній схемі. Обжарюємо з кожної сторони і все. Наші картопляні оладки готові. Можна смакувати. Виходить дуже смачний та швидкий перекус. Не забувайте поставити свої вподобайки та підписатися на канал. Ну а з вами був Вітьок, і скоро з вами побачимось. Всім пока!